Чи з часом можна буде встановлювати мінімальний розмір подяки за певний матеріал?
Дивіться, у нас на першому етапі Галія використовується для того, щоб підтримувати вартісні матеріали. Щоб це не просто було там на лайки, поклацав сто разів, якийсь матеріал там піднявся вгору. А людина може підтримати свою енергію. Ця енергія дуже конкретна, фактично це гроші. Тому що коли людина підтримує когось грошима, то вона, ну, до цього ставиться відповідальніше. А це така ігрова енергія. Галія – це ігрова енергія, яку ми використовуємо в своїй системі. Але на наступному етапі, якщо ми далі йдемо, то ми можемо влаштувати ну, обмін, обмін тими вартостями, які є всередині системи. Значить, з одного боку, от уявімо собі конкретний приклад. Припустимо, що у вас є якась книжка, яку ви готові, ну, поділитися з нею, подарувати комусь іншому. Ну, це ніби як різновид продажу, але нам цікавий не сам продаж, а нам, нас цікавить інший підхід, щоб це більш виглядало як дарування. Тому що коли людина піднімається на рівень дарування, вона веде себе як господар, вона веде себе як Бог. Торгівля – це нижчий рівень, це рівень господарів. І тим не менше, навіть якщо ти на базарі в когось купляєш, то якщо грамотний продавець там є, то він тобі ще й більше дасть, він тобі обов'язково ще щось подарує, щоб відчути себе, свій вищий статус і піднятися в простір позитивніших подій. Тому що це викликає радість і в одного, і в другого. Так от, ми також хочемо зробити так, щоб ці речі викликали радість. Ну от, припустимо, що є якась е, якусь там річ, ну от припустимо, що у вас є якась штука, якою ви готові поділитися з іншим. Якийсь там, якийсь там девайс, припустимо, так? Ви пишете про нього статтю, там розказуєте, як він, що він там є таке. Поки що це в нас трохи хаотично буде відбуватися, але потім ми це все діло структуруємо. Будуть е, спеціальні каталоги. Так от ви описали таку штучку. Комусь, може, хтось зайшов на неї, подивився, каже, о, класно, стаття написав, оглядова, автор перерахував один гал, чи перерахував два гала, чи десять галів. Тобто він просто оцінив цю вашу статтю, що сподобалось йому і цей девайс, і сподобався автор, і сподобалася ця стаття. Але ви можете виставити мінімальну вартість або ціну цього пристрою чи якогось іншого товару. В системі ви там позначаєте, що вартість там, припустимо, сто галів чи двісті галів.
Тобто там у вас є, кожний користувач може виставити своє меню.
Тобто наразі це недоступно, але в скорому часі це буде зроблено, так?
Зараз воно тестується, але воно, воно фактично вже готове, воно вже майже готове. Зараз у нас як іде? Зараз у нас стандартне меню. Один – це там дякую, три – це там класно, п'ять – це супер, відмінно, десять – давай ще. Це стандартне таке меню. Але людина може сформувати своє меню. Він може, наприклад, встановити, що один – мені це подобається, там три – хотів би собі колись там, можливо, колись таке купити, сто – дуже хочу мати і готовий це придбати, так? сто, сто двадцять з доставкою. Так, от людина виставляє таке меню. І коли, і потім вона дивиться, як люди реагують на це. Хтось там просто відреагував, що да, там нормальна, гарна стаття, давай пиши далі, такі огляди, так би мовити, технічні, це все цікаво. А хтось там щось там інше може написати, що взяв би собі, але воно мені там не дуже й потрібне, або мені там не підходять якісь параметри. А хтось підтримав, прислав тобі ці самі двісті гарів або двісті двадцять гарів. Ти вже дивишся, о, цій людині дуже подобається, вона серйозно до цього ставиться. Це означає, що цій людині ти просто робиш зворотній дарунок. Ти даруєш їй цю річ, пересилаєш її на ту адресу, яку там вона вказала, що там між собою домовляєтесь. Тобто це така своєрідна одухотворена торгівля. Це навіть не торгівля, це обмін дарами. От для нас це найцікавіше. Тому що коли люди починають обмінюватися дарами, то відбувається обмін енергією, обмін дуже позитивними емоціями. Причому, якщо ти написав двісті двадцять, тобі можуть заплатити за це і триста, і чотириста, і п'ятсот. Комусь це просто подобається, а може хтось його шукав все життя, ти не знаєш, яка його, яка його справжня вартість. Ти, наприклад, взяв якусь книжку, там витягнув у себе стару, тобі здається, що вона коштує десять галів. А людина, можливо, її шукала все життя, вона для неї готова дати тисячу галів, тому що це рідкість. А ти про це не знав, а людина про це знає.
Угу.
І тому людина завжди має можливість дати більше, чим ти оцінюєш а, сам цю штуку. І ти, в принципі, якщо захочеш, ти можеш також людині дати більше щось понад те, а, що а, вона хоче. Завжди оце і є обмін даруванням. І тут я хочу сказати одну таку штуку, а, в одну таку традиційну гру. Ця традиційна гра, вона в різних народів називалася по-різному, в народів Латинської Америки вона називалася патлач. В чому сенс цієї гри? Сенс в тому, що той, хто вважає себе ну, крутішим, вищим, і таке він робить дарунок іншим. Тому що вважається, що чим більше ти даруєш, тим ти крутіший. Ну це ж ясно ніби. А е, змагання полягає в тому, що інша сторона, яка від тебе отримала дар, Вона хоче показати, що ми теж не гірші. І вона тобі дарує ще більше. От між деякими це може бути на індивідуальному рівні, це може бути на рівні народів між собою, на рівні племен, на рівні родів. От описані такі випадки. Це, до речі, вичитав у книжці Гейзінгі «Homo Ludens». Homo Ludens означає гравець, людина-гравець, де розповідається про цю гру «Потлач», що раз там одного року плем'я збирає дари, які там тільки може, їде на човнах до іншого племені, і йому дарують ці дари, всі там гуляють, всі радіють, от вони привезли подарунок. Значить, інше плем'я на наступний рік також воно ретельно готується, і воно намагається привезти такі дари, щоб всі здивувалися і перевершити їх в своїх дарах. Тоді це плем'я, воно вже думає, о, нічого собі, вони ніби як крутіше за нас, а ми їх здивуємо ще більше. І наступний рік ми їм подаруємо ще більше. І отак от відбувається така ескалація дарування, і всі дарують для кожного свята. Уяви собі, що коли до тебе приїжджають, з якимись дарами до тебе приходять, і ти від цього радієш, це для тебе сюрприз, несподівано. І потім ти наступного року ти даруєш іншим, і всі дивуються, і ти відчуваєш ще більший кайф від цього всього. Ось такий ось своєрідний потлач. Так що ми створюємо систему для того, щоб цей потлач у нас, він був в нашій системі, з нашої Галії, був такий от, по-перше, більш-менш врегульований, і щоб це стало масове явище, щоб ми могли дарувати одне одному. Тим більше багато речей, які нам не потрібні. Людина багато тримає того, що воно їй не потрібно, а комусь воно може бути дуже потрібне. Бо у кожного, ніби кожен на різному етапі знаходиться, у кожного свої потреби. Ну, припустимо, у людини маленька дитина була. Їй там надарували всього, ну такі вишукані, такий вишуканий одяг, там цяця такі різні, ну прекрасно просто. Дитина виросла, їй це вже і не цікавить зовсім. І куди його дівати? Значить, його треба, можна подарувати іншим. Включитися в цей процес обміну дарами. Ну а що там, дитина його кілька разів одягнула, воно все чистеньке, новеньке, воно ще заряджене світлою енергією, воно розмножене, воно ще краще, ніж нове.
Наступне питання. Як переглянути список, хто, коли, за що і скільки нам дякував, і е, переглянути список, кому скільки і скільки ми дякували. Тобто, чи є певні такі зведення зроблені? Можна зайти і глянути, хто, коли, за що і скільки нам подякував. І, ну, аналогічно переглянути наш звіт. Коли, скільки, кому, за що ми дякували.
А, дивіться, там, якщо зайдете в власний профіль, там є список операцій. І там можна подивитися операції, які були здійснені вами або були здійснені вами за певний проміжок часу. Тобто там є певні фільтри, які дозволяють це все робити. Якщо чогось, якщо потрібна якась інша статистика, інша аналітика, так би мовити, тоді давайте пропозиції, ми це все будемо реалізувати. Це не дуже то і важко.
А ви зайдіть все-таки на власний профіль.
Мій профіль, так?
Так. Угу.
Угу.
І зліва є Галія.
Справа, ось це, так?
Зліва. Ні, зліва, зліва, в профілі, дивіться, Галія, так.
Зліва, ага, Галія, бачу.
Угу.
Угу.
І тут є операції і рейтинг. От зайдіть в операцію. І тут можна подивитися, от вибрати фільтри, нарахування. Тобто те, що вам надійшло. От виберіть нарахування, нарахування за рахунок голосування. Тобто ті гали, які ви отримали в системі. І от ви отримуєте, скільки вам прийшло. Від кого, бачите?
Угу. Ага, ось де воно.
Так, а тепер далі. Нарахування інвестування. Тобто, які ви здійснили інвестиції. От, є інвестиції, двадцять п'ять галів. Потім відрахування. Відрахування голосування. Так.
Угу.
Ну, все є.
Угу.
Все.
Зрозуміло.
Якщо ще щось треба придумати, то завжди можна.